Вітаю, мобільні варзонери і не тільки. Оновлення вийшло, і воно вийшло прекрасним, хоч не для всіх девайсів. І не без багів. Однак тепер я можу приступити до розбору назв локацій та будівель за вашим проханням. А в наступних відео поясню за перки, тактичну та летальну зброю. Давним-давно хотів зробити відео про реальні референси Верданська, однак їх на просторах Ютуба є багацько, тому я ще подумаю, чи є сенс. Якщо ж ви задались питанням, чому орієнтування в мапі є таким важливим, то я вам поясню. Перше, це розроблення тактики на ходу, адже у вас є небагато часу, щоб вибрати стартову локацію. Друге, ви повинні думати, як пересуватись, щоб зайняти вигіднішу позицію та отримати перевагу над ворогом. Третє. Грамотна подача інформації – це завжди 50% успіху, якщо не більше. А то буває, деколи питаєшся в тімейта, де ворог, а він каже: за деревом. За яким саме деревом? А він продовжує говорити про якісь там дерева і стріляє хто зна куди. При цьому старається не так вбити ворога, як розлякати всіх білок по дуплах. Тобі вривається терпець і ти такий: мітку кинь! Кинь мітку! В сторону горизонту! Градуси! Азимут скажи! Уф. Бувало таке? Так от, навчіться самі, навчіть своїх тімейтів давати грамотну інформацію. Зав'язуємо зі вступом і переходимо до основної частини відео, де я покажу та розкажу про будинки орієнтири. Однак зазначу, що назви, які ви знаєте, можуть відрізнятись. Мапа Верданська розділена на локації, кожна з яких логічно має свою назву. Почну з центру, а далі за годинниковою стрілкою розкажу про решту. Південна місцевість, над якою пролітаємо, на старій мапі має назву Блок 6. Найближча будівля до нас зараз – це банк, праворуч гаражі. У центрі у нас розташовується бар або ресторан, зліва аптека, справа офіси. Далі у нас є білий будинок або біляк, Red Roof червоний або сосиска, склад або синій. У західній частині цієї локації є зелені гаражі, бургер, столовка, забігайлівка, їдальня, не знаю, як вам зручніше, і АЗС, вона ж заправка. Приблизно на південному сході теж є будівлі, серед яких можна вирізнити гаражі, два білих, два жовтих, два напівчервоних, будинок з гаражем та дідова хата, зблизька яку покажу чуть пізніше. І наближаємось власне до телевізійної станції, що розташовується на пагорбі північніше. Прямо біля неї знаходиться стоянка з накриттям, два білих куба, офіси, один яких з цистерною, улюблене місце снайперів, радіовежа, та будинок, назву якого я не знаю та не знайшов в інтернеті, однак якщо ви володієте інформацією чи маєте фантазію, напишіть в коментарі.
Дамба. Як локація, так і споруда досить масштабні, однак за цією величчю ховається пустота, бо шанс зустріти ворога мінімальний. Нижче знаходиться гідроелектростанція. Вище можемо побачити пожежну частину або пожарку, гараж та дідову хату, яку я обіцяв показати зблизька. Західніше розташовано одне з невеличких поселень, у якому є гараж, синя кабінка, сарайчик, жовтий будинок, бар, куб, офіс і самі знаєте що. Зациклюватись на цій локації не варто, тому що поселення тут по 2-3 будиночка та й луту на одну людину. Із цікавого на цій локації тільки сама база та вуличка, що відділена ровом від аеропорту. На базі є знайомий нам склад, диспетчерська вежа, кілхаус, стрільбище або навчальний майданчик. Вище розташовуються казарми з палаток та казарми з контейнерів. Поруч є дві радіовежі, одна з яких вежа A, та що розташовується вище, та вежа B, та що знаходиться нижче. Також є невеличкий склад з контейнерами та ящиками. По центру знаходиться ангар, від якого тягнеться взлітно-посадкова смуга, вздовж якої є дещо замасковані ангари. А це у нас монумент пара крил, який я забув виділити на картинці. Поселення, про яке я раніше говорив, називається Riverside. І знову тут тільки недобудови, Г-подібний будинок або гешка та школа. Вище по вуличці в напрямку до дамби знаходиться поліцейська станція або поліцайка. Південніше військової бази у лісах можна знайти місце авіатрощі. Зовсім поруч розташоване невеличке поселення Лозов-Пас. У ньому можна виділити гуртожиток, вже знайомі нам банк, бургер, білий будинок, офіси із стоянкою під накриттям і з нового магазин зброї та метро, яке ніколи не відкриється. У цій місцевості багато будиночків повторюється.
Це ж було вже.
Не бачу сенсу їх розглядати, тому й летимо далі до кар'єру. Це велика локація, в якій легко заплутатись, тож вам доведеться частенько тут нишпорити, щоб добре орієнтуватись. І я вам в цьому допоможу. Споруда праворуч – це НПЗ, нафтопереробний завод. Спитаєте в мене, звідки нафта в кар'єрі, де добувається гравій? Чесно, сам не знаю. Але активи, мабуть, їм щось відомо. Хе! На картинці не видно, але за заводом знаходиться склад завантаження. Ось так він виглядає. Поруч з НПЗ, в центрі кар'єру розташовані конвеєри, а лівіше будівля з жолобом. Ну, часто плутають і кажуть жолудь. За нею знаходиться водонапірна башта. Вдалині можна побачити зелену продовгувату споруду. Це станція колій. Тут праворуч знаходиться біло-червона вежа. Не впевнений, але можливо це пожежна башта. Будівля, яка розташована в центральному дворі та паралельна зеленій, назви немає. Лівіше від неї цистерни, баки, бочки або сісічки. Ха-ха, попався? Думав, тут будуть жіночі груди?
Далі ми можемо побачити склади з пилоподібним дахом, вони же пилки. Південніше від центрального двору є четвірка коричневих складів, та он там вдалині синій. Тут ми вже все бачили, окрім тих двох білих споруд, що біля радіовежі. Я їх називаю паралелями. В порівнянні з попередніми трьома локаціями ця досить маленька. Тут є всього два поселення, які з'єднані мостом, західніше на пагорбі знаходяться бункери і власне лісопилка. Тут все просто. Ліворуч вже знайома нам пилка, по центру цистерна та дошки або пиломатеріали, коричневий склад, білий склад, лісопилка. Це величезна занедбана ділянка, про яку навіть не хочеться розповідати. Детальніше про котеджі, сараї, млини та фруктові сади ви зможете знайти на офіційному сайті. Посилання в телеграмі новинарні. В'язниця – це середньовічна фортифікаційна споруда, яку було переобладнано під інші потреби. Якщо хто не знав, саме тут знаходиться ГУЛАГ. Порт – це головний вантажний док Верданська. Тут є два контрольно-пропускні пункти, один з яких на півдні, а інший на півночі. Впізнавана локація Vacant з мультиплеєру Modern Warfare, а також парочка складів з кранами, головний білий склад, офіс з контейнерами та вже відома нам синька. Рухаємось далі до наступної локації. Стадіон дуже масштабна споруда, однак на відміну від в'язниці, тут робити нічого, бо він закритий.
Стадіон так стадіон.
Можливо, в наступних оновленнях його відкриють, як це вже було раніше на ПК. Місто є кам'яними джунглями, що для недосвідченого ворзонера може здатись лабіринтом, тому давайте розберемо головні орієнтири. У північній частині міста є знайома нам заправка, поруч футбольне поле, а також багатоквартирний будинок, який я називаю прямокутником. Далі можна побачити Г-подібні та прямі будинки, яких в місті досить багато. Не менше у центрі хмарочосів, які треба хоч якось розрізняти. Цей, до прикладу, так і називаємо білий. Це у нас телевежа або станція новин. Летимо далі, де можемо побачити зелений хмарочос. Поруч із ним білий прямокутник, це є мерія. Ближче до нас базарчик або фруктовий маркет. Новобудова, яка у попередніх сезонах була майже завершеною. Ще один прямокутник Роффіндонна. І останній кутник – це є кафешки. З іншого боку до зеленого хмарочосу прилягає банк та рада. А цей цікавий нахилений будинок – це і музей, але я його називаю судном або лайнером. Близько до нього розташована червона десятиповерхівка, яку ще називають блоком, а за нею наступний хмарочос – готель. В цілому локація цікава, хоч луту небагато, на відміну від ворогів, яких можете тут зустріти.
Локація Госпіталь – одна з найгарячіших на мапі. Тут завжди точаться бої за висоту. Раджу приділити трохи часу для освоєння головної будівлі, адже тут, як і в справжній лікарні, можна легко загубитись. Вона з'єднана невеличким переходом із вежею. Тут буде доступний тільки третій поверх, до якого веде сходова зсередини, а на дах та балкончики ви можете піднятися зіпками. За вежею у західному боці знаходяться дві казарми. Поруч розташований вже знайомий нам білий склад. Також тут можна виділити два куба, три офіса, житловий будинок і те, що ви напишете в коментарі. На півдні від лікарні знаходяться вже знайомі нам орієнтири: заправка, бургер, біляк, з незначного раптом палатки та стоянка. А цю зону я називаю карантинною. У місті забув ще сказати про пожарку та цю будівлю, синій готель, здається, за якими знаходиться парк, місце, в якому є тільки декілька орієнтирів: бар ліворуч, фонтанчик по центру та пам'ятник вдалині. Променада – це проспект, у якому при заїзді зі сторони парку в очі кидається комплекс гуртожитків та чортове колесо. Із знайомих нам орієнтирів тут є заправка, банк, сосиски та зеленка. За банком знаходиться жовта будівля, це бібліотека. По обидві сторони вулиці розташовуються кіоски та офіси. Пролітаючи далі, ліворуч можемо побачити школу, за якою знаходиться супермаркет. У правому нижньому куті на картинці бар, а за ним автосалон. Проспект з аптекою розділяється на дві частини кругом, а далі із нового тільки продовгуватий базарчик з лавками та магазин техніки Direct Electronics. Пагорби – це прибережна зона із низькою щільністю забудови. На цій локації затримуватись не буду, тому рухаємося далі. Ось ми й дісталися до залізничного вокзалу, колії якого пронизують весь Верданськ. Перед ним знаходиться контрольно-пропускний пункт, автостанція зі згорівшими автобусами та знайоме нам закрите метро. Ззаду є пара колій, перон із накриттям та два переходи, один із яких я називаю Ігреком. Із рештою прилягаючих споруд ми вже знайомі. Бон'ярд є своєрідним лабіринтом із цвинтаря літаків. Їхніх залишків тут дуже багато, прям багацько. До речі, тут олди можуть згадати знайому їм мапу з мультиплеєру. Складське містечко розбивається на три частини: власне склади, Верданське кладовище та Торський блок. Особливістю останнього є два нових орієнтири – близнюки. Думаю, за назву пояснювати не потрібно. Поруч знаходяться чотири паралельні малоповерхові квартирні будинки, які я називаю діагоналі.
Одразу через дорогу вже знайомі нам заправка, аптека, банк, поліцайка та зеленки. А за ними кладовище та гуртожиток. Біля цвинтаря є гаражі, куб, офіс та три синіх склада. Рухаємось далі, і тут ми можемо бачити пожарку, не зовсім логічне розміщення такої будівлі, як басейн, праворуч зерносховище з стайнею та полем, дві заправки по боках та власне склади гаражі по центру. Суперстор, він же супермаркет, це одна з найгарячіших локацій, на якій можуть відбуватись запеклі бої. Рекомендую цю локацію для любителів м'яса, новачкам ж пораджу обходити стороною. І наближаємось до останньої локації – аеропорт, на півдні якої знаходиться електрон та водоочисна станція, а я раніше думав та називав це нафтобазою. За ними знаходиться місце технічного обслуговування аеропорту. Тут є багато знайомих нам споруд: пожежна частина, технічний склад, офіси, ангари, напівзелені та білі будинки. Під цією місцевістю проходить підземний переїзд, біля якого знаходиться трек для перегонів, радіовежа та паралелі. За технічною частиною можемо побачити літак, їжаки, коло та головну злітно-посадкову смугу. На заході локації знаходиться напівзруйнований аеропорт, перед ним стоянка, а на півночі за ним диспетчерська вежа. Решта ж будівель нам знайомі та, думаю, не потребують якогось додаткового пояснення. Насправді я просто замахався робити цей ролик другий раз. На завершення скажу, дивіться, як би добре я хотів би вам пояснити все, та скільки б ви разів не переглядали цей ролик, вам все одно потрібно буде побігати тою чи іншою локацією пару разів для кращого орієнтування, тому не без цього. Плюс небезпечність локації буде залежати від лінії висадки. У телеграм-спільноті Новинарні я залишу посилання на офіційний сайт із мапою Верданська, а також оригінали мап у форматі файлів. А тим, хто додивився до цього моменту, я вельми вдячний, бо робити це відео на телефоні було ще тою морокою.